Ну, дивіться, у мене так, так показує, що це його моменти пов'язані з тим, що він хоче догодити Путіну, задля того, щоб Путін, користуючись лестю і лицемірством, близнюрством перед ним, реально пішов на трохи якісь більші поступки в питаннях перемовин. Хоча він так справді думає, тобто Трамп реально думає, що росіяни перемагають. І він не розуміє того, що роблять наші далекобійні удари і так далі. Він просто слухає російську позицію і видає її за чисту монету. Знаєте, це як поганий начальник, який перше, що почув, те і правда.
Тарас, як вважаєте ви?
Ну, там сукупність обставин. Давайте так. Американці не хочуть втрачати таку гарну кишенькову країну, як Росія. Це не політика конкретно Трампа, тому що більше для зміцнення Росії зробив в дійсності Обама Байден. Коли вибачали їм агресію в Грузії, агресію проти України, ембарго нам не давали взагалі переозброїти армію. Спільне ембарго було Європейського Союзу та США в дві тисячі чотирнадцятому році, хто не пам'ятає.
Угу.
Да? В шістнадцятому році тільки зняв, як це не дивно, Трамп, які перші джавеліни нам надійшлися так за гроші, але тоді був так, таке, знаєте, перший крок.